Так, але це знаєш, ось в мене були оці всі фінансові моніторинги і так далі. І в мене, ну, типу, айтішка то одне, а є оце моє маленьке хобі, магазин листівок. І цих магазинів, типу, там штук десять, я їх всі знаю, і тільки три з них платять, е, типу, зареєстровані офіційно, інші там, типу, через Інстаграм, знаєте, скиньте на картку. І їх ніхто не чіпає. І так обідно, коли, типу, ти платиш, наче щось там трошки не так зробив, ну трошки, ну випадково, не фіскалізувало щось і так далі. І тебе отак просто. А ті, хто не платить податки, в них там все поки що, по крайній мірі, окей.
Повір, я, наприклад, знаю, як в, в Іспанії податкова вміє, у них час доходить, у них п'ять років десь є, чи три, чи п'ять, не пам'ятаю, але там десь під кінець дійдуть і Інстаграм подивляться, і просто один із, знову ж таки, прикладів, от свіжий кейс іспанський, коли тут деякі стають digital-номадами. Це проста процедура, якщо у тебе є дійсно надходження, якщо ти працюєш там як фрилансер, у тебе є контракт, і далі, коли ти побув digital-номадом десь рік, то ти можеш потім трансформуватися в інше В Н Ж якесь. Ну, отримати права, далі працювати спокійно.
Угу.
І просто прикол, юрист, за яким я спостерігаю, каже, говорить, ну це взагалі круть. Ну, такого кейсу ще не було. Прийшла відмова по трансформації В Н Ж, тому що людина не виконала обсяг щомісячного доходу як Digital Nomad. Там є норма десь дві тисячі вісімсот євро на місяць. Якщо ти сам, плюс там скільки ти там за кожного члена родини. І начебто на цьому можна було закінчити обурення ситуації, да? І думати, ну, провалив я свій перехід. Але потім людині прийшло інший лист, в якому було написано: ага, так ви не виконали обсяг, нафіг з Digital Nomad, у нього ще й цю візу забирають.
О, Господи, нічого собі.
Розумієш, як воно все працює? І деякі навіть не, не шевелять нічимось, щоб відкрити ФОП за кордоном, там, де вони стають digital номадами. Хоча це є must-have. От так само, ну, блін, ну так само в Україні. У нас теж є багато тих, хто не відкриває ФОПи.